Олександре, вітаю вас знов в нашій студії. Скажіть, будь ласка, зараз багато говорять і на цьому тижні, зокрема, і в Одесі, і в Україні, багато говорили саме про ветеранів. Але давайте спробуємо зрозуміти. Ось говорять, що у кожного регіону є своя специфіка. А от в чому саме одеська специфіка, в чому, можливо, чи взагалі є проблеми ветеранів у Одесі, скажімо так, в Одесі?
Ну, ветерани — це в першу чергу люди, а у людей завжди будуть проблеми.
Так.
Одеса це чи Київ, тому що в кожного ці проблеми різні. І тому дуже важливо розуміти, що до кожного ветерана або члена родини потрібен свій підхід, щоб закрити ті чи інші питання. І якщо ви вже не питали, я перейду до відповіді, то цей підхід і називається те, що мені найбільше подобається, рівний рівному. Це те, як ми працюємо в нашому місті, що нам вдалося, ну, впровадити, тому що ті люди, які працюють в нашій комунальній установі, сервісний офіс «Хаб ветеран», це 4 члена сім'ї загиблого захисника, це 3 особи з інвалідністю внаслідок війни, і це члени родин, яких зараз родичі знаходяться прямо на фронті, які виконують бойові завдання.
Угу. Ну, тобто це люди, які на власному досвіді знають, про що вони говорять. Ну, мені здається, це якраз момент, який поєднує більшість ось таких от організацій, які існують в різних містах. А щодо людей, які приходять до вас зі своїми питаннями, ось, до речі, які найбільш складні питання вам зараз доводиться вирішувати?
Всі питання складні. Вони всі просто різні. Давайте так взяти 100 чоловік, які до нас звертаються, і вони всі різні.
Угу.
І питання, і історії, і буває, що затягується зустріч, консультація на 1,5 години. Бо, по-перше, треба людину вислухати. Це також уже чимось допомагає.
Угу.
Коли навіть вона каже такі-сякі на всіх, і це треба послухати, помовчати, зрозуміти, підтримати. І тоді вже ми переходимо до конструктиву, до діалогу, а саме до вирішення питань. І тут
Є якийсь алгоритм, по якому ви дієте ось з людьми? То, по-перше, вислухати, це зрозуміло, це такий нормальний момент.
так. Ми вирішуємо, ну, розумієте, я керуюся такою фразою, мені дуже подобається Альберт Ейнштейн, який сказав, правильно мислити набагато важливіше, ніж багато знати. І коли ти розумієш на власному досвіді, що за чим потрібно робити, По-перше, ти можеш делегувати і навчити своїх людей, які з тобою працюють і працюють з ветеранами, також, як потрібно діяти і причинно-наслідкові зв'язки, що за чим.
Згодна.
І по-друге, люди, які приходять до моїх людей, які працюють з ними, вони, розуміючи, що ця людина також щось пережила, знає, вони, ну, дуже класно до них відносяться. Вони спочатку буває таке, що там, ну, з якоюсь, знаєте, такою не дуже гарним настроєм приходять, але коли дізнаються, що ця людина також хоче допомогти і бачать, що вона дуже така, знаєте, зацікавлена в тому, щоб порадити і допомогти, зовсім інший діалог.
Тобто всі свої, це, ну, це дуже доречно, як на мене, саме в цьому питанні.
Так.
Але дивіться, до вас приходять люди з конкретними питаннями, чи нема виплат, чи не можуть знайти якісь ну, можливості реабілітації, чи, я не знаю, там оформити родині якісь пільги для родини. Ось ви минулого разу розповідали, що ви працюєте з багатьма державними, комунальними органами, з тими ж там військкоматами, соціальними службами. Ось як відбувається, от який алгоритм ви виробили для себе, для своїх, для тих, хто до вас звертається? От що відбувається? Я, ну, наприклад, я ветеран, який приходжу до вас і говорю, я взагалі не розумію, що мені робити. Ось я прийшов, от я інвалід, я не знаю, що мені робити.
І це, я вважаю, одна з найбільших проблем, коли не знають. Ну, беремо дані Українського ветеранського фонду, там більше 60%, точні цифри не будемо називати, не розуміє, що вони можуть отримати, що гарантовано державою.
Ось, головне питання.
Но ми говоримо про іншу половину, яка, з яких, наприклад, беремо умовно 40%, і з цих 40% половина опускає руки після першої невдачі.
Ага, тобто вони звернулись до державних установ, їм відмовили, і вони приходять до вас і говорять, да вони ж взагалі нічого не роблять.
Першої, другої. Да, дуже багато свараться.
Так.
Дуже багато ну, невдоволені. Кажуть, та, в нас все нічого не платять і таке інше. Коли починаємо розбиратися, то видається, що дивіться, коли вирішити якусь потрібну задачу, оце саме той, як треба мислити. Для задачі потрібно дано. От коли приходить людина, я кажу, давайте подивимось, що є.
Так, от є ветеран, який вже повернувся, який є інвалідом, в якого нема роботи, якому потрібна реабілітація. Таких, на жаль, з кожним днем стає все більше і більше.
Угу.
Що ви йому радите?
Ну, дивіться, перше, чи є в людини статус.
Бо,
Ага, тобто отримання статусу учасника бойових дій. Це важливо, це дуже.
да, це дуже перший крок, це точка входу, та так називаємо, до нас.
Так.
Це саме люди приходять до статусу. Бо відповідно до статусу, який він, вже ми можемо говорити, які пільги можна і гарантії, і виплати отримати відповідно до статусу. Якщо ми
Проблеми є з отриманням статусу зараз?
є просто необізнаність людей, і є учасники бойових дій, які кажуть, що в мене є статус.
Бо спочатку були. Угу.
А коли запитуєш, де посвідчення, він каже, в мене нема посвідчення, але в мене є всі довідки.
Так.
То є право на статус, але статуса нема. Для того, щоб був статус, він підкріплюється відповідним посвідченням.
Угу.
І саме у нас на Косовській саме цей статус можна отримати.
О.
Так, і один із таких варіантів, коли не тільки статус, а ще й що робити після отримання цього статусу, наступний, і що за чим робити, це дуже важливо.
Так, наступний крок. Далі, далі, пішли далі. Так, да. Угу.
І який кінцева ціль, ось на чому можна вважати, що твій шлях отримання цих оформлення, гарантій, пільг, виплат, на чому він закінчується, коли ти вже можеш переходити до іншого етапу. А це вже етап, наприклад, профорієнтація, яка в нас теж дуже непогано фінансується в державі. І далі особистий розвиток, навчання, там, перекваліфікація.
Ну, мені здається, що потрібно до цього, по-перше, пройти, відновити фізичне здоров'я, ментальне здоров'я, тобто пройти повну реабілітацію, а потім вже говорити про якесь працевлаштування та все інше. Ну, тобто, давайте так, спершу, тобто ви допомагаєте людям отримати певний статус, який дає певні пільги. Так? Далі, щодо проблем реабілітації, психологічної, фізичної, чим ви можете тут допомогти і взагалі які є можливості в місті, в регіоні?
В принципі, в кожній громаді по всій Україні є однакові можливості, які дає держава.
Угу.
Це державні програми, відповідно до законодавства, відповідно до статусу. Це не тільки ветерани, у нас і дуже багато просто громадян не знають, що фінансує держава і як цим скористатися.
Так.
Це ми повертаємося до доволі слабкої інформаційної політики. Друге питання – це те, що як
Це такий камінь в наш огород, але ми готові про це розповідати. <laughs> Було би з ким спілкуватися. Ось зараз ви розповідаєте.
ми також, розумієте, коли до мене приходить людина, і ми працюємо вже 7-8 місяців і каже, я перший раз про вас чую, ну, тому я приписую це і в свій бік, що також потрібно працювати і посилювати інформаційну політику.
Угу.
Друге питання – це те, що коли ветеран приходить і він каже, що мені потрібно пройти реабілітацію, наприклад. Ну, тут важливо розуміти, що за чим робити.
Угу.
Для того, щоб отримати реабілітацію у кожного громадянина України, якщо ми говоримо про ветеранів, які звільнилися з військової служби, то це сімейний лікар.
Так.
Це та точка входу, який знає, що далі робити. Які є державні програми, наприклад, по реабілітації, по отриманні ліків. Є ж програма «Доступні ліки». Так, вона недосконала, десь вони змінюють порядки, десь не вистачає, ну, принаймні, користуючись нагодою, в мене інвалідність внаслідок ураження органів зору.
Угу. Угу.
І я кожен рік проходжу лікування в клініці Філатова. І, наприклад, якщо ми візьмемо постанову 1303, це забезпечення пільгових категорій громадян лікарськими препаратами, то офтальмологія туди не входить. А будучи у Філатова, можна подивитися, скільки там хлопців, які поранені, да, органи зору.
Ми неодноразово робили сюжети з цієї клініки і бачили, скільки є потреби саме в такому лікуванні, в такому відновленні. Так, це велике.
І це в перелік не входить. І багато інших. Я просто взяв цю ситуацію, яку я досконало розбираюся і стикаюся постійно.
Тобто держава в законі прописана гарно, а держава не зовсім виконує, скажімо, свої зобов'язання.
Ну, це постанова.
Це про це? Це постанова, це трохи інше.
Да, ну, закон у нас один про статус, соціальні гарантії і таке інше.
Ну, про ветеранів, да, таке.
Але про це ми говоримо про безкоштовні ті ліки, які, але є ж постанова, в залежності від того, скільки коштів, що деталі вже прописуються.
Так.
І от в цих деталях якраз і немає, наприклад, таких переліку, таких, наприклад, багатокомпонентних немає.
Ось. Угу.
Є однокомпонентні, аналоги, а люди здебільшого теж хочуть, я хочу щось дорожче, або сімейні лікарі там радять, або лікувальні заклади щось дорожче, і от стикаються з тим, що, наприклад, не все покривається державою.
Аналоги.
Реабілітація і лікування – це дуже важлива складова, це ми говоримо про те, що можливість людини щось робити. Коли вже не болить, або він вже може пересуватися, або він може нормально зосередитися на тих задачах, які його чекають в майбутньому. Це перший етап, це все-таки це можливість щось робити, це фізична.
Угу. Фізично, так.
Ментальна – це про готовність щось робити. Бо дуже багато просто вони закриті, вони заблоковані, і тут треба професійна робота саме психологів.
Психологів вже реабілітологів.
Так, це можна паралелити, наприклад, під час також фізичної реабілітації, щоб людина вже коли приходить до нас, вона була готова до цього шляху, що їй треба трошки походити, постояти в чергах, бо, на жаль, черги є.
Угу. Тобто це не питання того, що вона прийде до вас і одномоментно за одним там дзвінком вирішаться всі її питання. Тобто треба бути готовим, що доведеться ходити все одно по якимось державним структурам чи там, ну, тобто це певний шлях.
Да, якщо ми беремо нашу діяльність хаба, є інформування, це те, що ми здійснюємо, коли людині просто треба перенаправити, підсказати.
Угу. Так. Ну, за неї ви не можете вирішити це питання. Тобто ви їй можете ну, якось підказати, куди йти, але піти вона повинна сама.
Це інформування, якщо вона конкретно за якусь інформацію прийшла, і можна дати конкретну відповідь і пораду.
Угу. Угу.
Вона вже знає, що, куди, як. Друге – це консультування, це коли вона взагалі нічого не знає, це коли можна сісти, розібрати її ситуацію і написати її персональний план роботи, шлях.
Угу.
І ось це консультування мені більше подобається, бо воно називається навіть в законі консультування з постановкою послідовних завдань.
Угу.
І коли ти знаєш, що за чим, для того, щоб отримати бажаний результат. І мені найбільше подобається ті люди, які пройшли по цьому плану, які отримали бажане, і їх очі. Коли вони питають, що далі, їм подобається. Ну, в мене хлопці, які там...
Тобто три кроки ми вже зробили, що далі, наприклад, да?
Да, є. Да, а коли вже кажу, ну все, що міг ти від держави отримати, отримав.
Угу. А скільки кроків? Да.
Ну, наприклад, чому ми говоримо за нашу громаду, і як ми знаємо, я пройшов цей шлях в 2020 році.
Угу.
Він відрізняється від того шляху, який проходять сьогодні ветерани. Скажу чесно, що в деяких питаннях набагато простіше. Спрощені документи, да.
Зараз простіше.
Ми все-таки об'єднали фахівців у нас в міському ЦНАПі, де вже не треба там бігати, їздити по іншим. Це вже набагато краще.
Так.
Щось можна в цифровому форматі, ну, наприклад, на чергу стати, да, по таким чи іншим питанням. А все-таки простіше. Але я вам скажу, що все одно я, знаючи ту систему в 2020 році, перші хлопці, які до мене приходили, ну, наприклад, ті, що з інвалідністю першої групи внаслідок війни, а то я з ними весь шлях пройшов, знову ж таки, по всім інстанціям, збираючи, які документи точно потрібно, куди йти, які особливості, щоб це описати.
Угу.
По-перше, розуміти реальну картину справ в нашій громаді. І, звичайно, стикалися з тим, що навіть по районам були різні питання, немає синхронізації, немає єдиної системи надання пільг. І ми це почали вже просто вирішувати. Це про той метод, про який мені найбільше подобається, метод маргінального покращення.
Угу.
Коли ти береш декілька показників і покращуєш на декілька відсотків, і в сукупності кумулятивно воно дає набагато більший і кращий результат.
Ну, це, тобто це ваше рішення, тобто ви власні методики відбудовуєте. А знаєте, ось цікаво інше, за статистикою, більше 60% українців вважають, що держава не виконує власних ну, власне, зобов'язань по відношенню до ветеранів. Чому? От ви знаходите методики, на містах знаходять методики, місто знаходить гроші на ветеранів. Що робить держава? От чому не відбувається державної політики?
Я скажу трошечки по-іншому. Дуже багато людей ображаються на державу навіть, да, і це проблема, що вони, ось держава не виконує. Ну, в принципі, що таке образа? Це невиправдані очікування. Тобто вони очікують чогось більшого, ніж насправді. Коли реальність кожного стикається з дійсністю, а дійсність вона інша. Простими словами, це коли ти йдеш і вдарився об тумбочку. Ти можеш її посунути, а можеш обійти. І у нас дуже багато людей думають, що ось держава...
Що ви на тумбочках?
Да. Ну, по-перше, якщо брати моє правило життєве, то моє, наприклад, покращення, мої зміни в моєму житті відбулися тільки тоді, коли я навчився брати відповідальність за себе в свої руки, коли я перестав винуватити всіх навколо і розумів, що відповідальність і вина стоїть на мені. Тому що якщо я кудись не туди заїхав, чи я хочу кудись заїхати, то за кермом я. Тому мені самому прокладати маршрут, мені самому дивитися, куди, що і як. І, тобто, я не говорю, що ти повинен бути сам. Ти повинен відповідати за все сам, але повинні бути люди, які тобі повинні бути поруч, направити, змотивувати, поділитися досвідом, допомогти. Але мені подобаються саме ті ветерани, які, наприклад, з першою групою інвалідності, які висока ампутація, ну, вони ще навіть важко їм рухатись. І коли їм кажуть, давай ми допоможемо, тому що важко там, тобі тебе в управління соцзахисту в інший район, ну, за місцем реєстрації. Все-таки є такі питання, які треба закривати по місцю реєстрації. Ні, я сам. Ну, це прям круто, коли ні, я хочу сам, я хочу сам це пройти. І коли ти бачиш, що такі люди, коли вони все отримали, вони далі йдуть, продовжують рухатися, уже це йде оцей період вдосконалення, це наступний етап, коли вони хочуть розвиватися, хочуть чогось більшого, є мета, є сенс. І ось це така та завершальна стадія, мені здається, реабілітації, коли він знає, чого він хоче в наступні 5, 10, 15 років. І тепер тільки йти до цього.
Далі. Олександр, знаєте, мені здається, є герої на війні, є герої в житті, в мирному житті, оце саме. Ну, але чи потрібен це такий героїзм в мирному житті, коли людина повертається додому? Знаєте, мені здається, ось ви почали з підвищених очікувань. Я розумію, звідки вони, бо ми через інтернет ми знаємо, хтось на власному досвіді, яка ветеранська політика існує, скажімо, в Штатах, скажімо, в Ізраїлі, які бюджети витрачаються в В Америці, якщо не помиляюсь, там ну, чи половина, чи майже 80% бюджету Міноборони – це такий же бюджет для мінветеранів. Тобто вони розуміють, якщо людина знає, що її підтримують після війни, вона буде знати, за що вона воює. А якщо вона не знає, що, точніше знає, що після війни буде погано, то вона тоді взагалі не розуміє, не мотивована. Ось чи є ось така мотивація зараз наших ветеранів, чи впевнені вони в тому, що держава дійсно їх підтримує тут, в мирному житті?
Тут можна сказати з такою ситуацією, яку дуже часто люди використовують, це рибка і вудка. Да? Ну, якщо взяти, то держава не багато дає рибки, вона все-таки дає вудку. Ну, наприклад, для учасників бойових дій це ті люди, які після звільнення, що в 2014 році, ну зараз, звичайно, набагато ширші програми, це, наприклад, спонукання, працевлаштування, всякі програми, навчання, перекваліфікації, відкриття власної справи.
За рахунок держав. Ми зараз говоримо про пільгові умови для ветеранів, да, такі для їх родин.
Да. Звичайно, це учасники бойових дій, а це ті люди, наприклад, які ну, чи не отримують якісь значні грошові кошти, в тому числі і пенсійне забезпечення, якщо не за віком ми говоримо, а по пораненню, якщо немає інвалідності, то оце якраз та вудка, яку дає держава.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Але коли мені кажуть, що вудка класна, так, вона класна. Але якщо я не рибак, і мені дають вудку, то в мене, звичайно, як у нормальної людини, випитає питання, де рибалити, як рибалити, на що рибалити, з ким рибалити, коли рибалити.
Що з нею робити, да?
Тому до вудки я все-таки хочу давати знання, ділитися знаннями і досвідом, і допомагати в цьому, щоб дати можна такі знання, щоб можна було вилізти на дерево, зробити самому собі вудку і піти рибалити. Оце дуже важливо, підготовленість і знання. І якщо ми говоримо про, наприклад, теж питання працевлаштування, відкриття власної справи, отримання грантів, бізнес ветеранський, то цей формат мені дуже болючий, знайомий, я його вивчаю, я з ним працюю, тому що я сам дуже багато років втратив своїх особистих коштів, щоб проходити різні курси, практикуми. Мені це дуже цікаво. І я готовий і можу ділитися цим досвідом з ветеранами. І саме якраз в контексті ми хочемо провести перший такий ветеранський бізнес-форум в Одесі. Не буду розголошувати дату, не буду розголошувати з ким, щоб ми не думали, що це там якісь такі.
Угу.
Це буде, звичайно, Будуть організації доєднані, які саме дають програми і класну фінансову підтримку.
Угу. А чи багато зараз таких справ вже відкрито? Тобто ветерани відкрили справи саме ось на умовах підтримки?
Да. <clears throat> Тут проблема заключається в тому, що більше ветеранів звернулися, але не відкрили по тим чи іншим причинам.
Угу.
Деяким завернули бізнес-плани. Деякі нормальні бізнес-плани зробили, не подалися на грант. Ну, нам треба це якраз і моніторинг потреб, з яким ми теж працюємо, і він постійний. А деякі відкрилися і успішно працюють.
Ну, їх багато, це про десятки, про сотні?
Да, десятки. Поки що десятки, да.
Десятки, поки що не про сотні.
Поки що десятки, хочемо, щоб було сотні.
Угу.
Але, знову ж таки, різні ветерани з різним досвідом. Ну, наприклад, комусь краще працевлаштовуватись. Дійсно працювати на...
Тобто працювати на когось на підприємстві. Да.
Це потрібна така підготовка бути. Зрозуміти, що він хоче в першу чергу. Другий хоче відкрити бізнес, але ніколи ним не займався. То навіть є програми, наприклад, від нашої держави, як 4.5.0. Це про...
Ой, про неї дуже багато говорять, але дуже багато нарікань з того, як саме вона працює.
Да.
Можливо, в ветеранському форматі це буде щось краще, ніж для, наприклад, там сільхозвиробників та інше, бо там...
Саме ми й хочемо це протестувати і дізнатися, бо правило є таке: не спробуєш, не дізнаєшся. У нас багато інформації, але щоб вона переросла в знання, потрібні дії і досвід. І тому я з головою туди, знаєте, пірнаю в ці всі такі події, все сам пробую. Якщо, наприклад, я буду відкривати власну справу, чого я дійсно хочу, то зараз я саме набуваю тих знань і тої практики, якою я особисто можу ділитися з іншими.
Угу.
Тому що ділюся практичними правовими знаннями, реабілітаційними, я все теж все пройшов і знаю, де в нас є проблеми, і їх вистачає.
На власному досвіді.
І ми не досконалі, і ми вчимося так само.
Ну, на щастя, ми вперше проходимо такий важкий шлях, і я розумію, що буде дуже багато, можливо, навіть невірних кроків, але це також досвід, і ми будемо з дуже цікавим, <laughs> з інтересом спостерігати, як це буде відбуватися, чи будемо допомагати інформаційно.
Бо...
Олександр, я дуже дякую за ваш досвід, за те, що робите, що завітали до нас в студію. До нових зустрічей.
Дякую, на все добре.